Я зараз знаходжусь в магазині Target і є відділ Wine and Spirits. Хочу вам показати, які є тут віскі і бурбони в наявності. І якщо ви тут вперше на цьому каналі, це канал Смак Віскі. Тут ми говоримо про якісні бурбони, віскі, шотландські, ірландські, німецькі, колись будуть, можливо, американські сінгл молти. От. І обов'язково підписуйтесь на цей канал. Шотландські віскі, секція Гленморанжі 12 за 42, Дабл Вотболуній 12-річний за 85, Карибіан Каском за 86, Макаленія, Джеймсон, Гленфідік 14-15 років, Гленлівет аж 4 штуки. По шотландським все є японський. Бурбони. Елайджа Крейг, Small Batch, класна ціна 33,99. Фор Роузес, Small Batch 34,99, теж класна ціна. Фор Роузес Small Batch Select за 61,99. Single Barrel за 46,99. Є Джек Деніелс Single Barrel Select 47% за 49,99. Bottled in Bond 50% за 34,99. Темплтон Рай 32, Тревелерз віскі 39,99. 17,92 Small Batch за 29,99. Уайлд Тьоркі за 24,99. Сімирічний Джим Бім за 20,99. Олд Форестер 86 proof за 25. Літр 75 навіть. А Кноб Крік 9 років за 37,99, класна ціна. Хелен Хіл за 50, Бейкерз семирічний за 70. Був навіть Кноб Крік 12-річний за 72, що, в принципі, класна ціна, але немає в наявності. Мейкерз Марк 46 за 35 баксів. Буллейт Рай Бурбон. Ворт Гудфорд Резерв Double Oak за 58,99, Рай за 33, Енджелс Енівіс 47,99, у Фінішд Рай за 94,99. Дайте знати, який бурбон варто взяти в цьому магазині. Міксер Стрейт Рай за 51 і бурбон за 51.
Такі.